Доброго дня! Послухайте вірш. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Сьогодні ми з вами за допомогою пластиліну створимо грону калини. Для цього вам знадобиться пластилін, дощечка, стек, основа, картон зеленого кольору та серветка для пальчиків. Спочатку зробимо гілочку, на якій тримаються ягоди калини. Для цього вам потрібно взяти пластилін коричневого кольору, розім'яти його і розкачати тоненькі стовпчики різної довжини. Один довгий стовпчик можна розрізати на декілька, щоб були і короткі, і довгі стовпчики. Тепер викладаємо на основу наші стовпчики, злегка притискаючи. Для того, щоб зробити ягоди, ми візьмемо пластилін червоного кольору, розімнемо його, скачаємо в довгий стовпчик. І стеком будемо відрізати невеличкі шматочки.
Візьміть знову нашу основу і червоний пластилін в пальчиках скатуємо в невеличкий кружечок і притискаємо біля грони. Ось так у вас повинно вийти. Далі зробимо листячко. Для цього візьмемо пластилін зеленого кольору. Два шматочки відрізаємо, це буде два листочка. Сплющуємо його, розкачуємо між долоньками і придаємо форму листя. Подивились, як це я роблю. Відтягнемо трошки края листочків і з двох боків сплющуємо. Беремо основу і приклеюємо наше листячко. Коли воно приклеїлось, ось такими рухами в сторону розмазуємо трошки наш пластилін, щоб вийшов гарний-гарний листочок. З другої сторони так само приліпляємо гарнесенько і пальчиком розмазуємо в одну і в другу сторону. Візьмемо стек і на листочках намалюємо лінії. Ось така вийшла в нас грона калини. Молодці, діти, у вас теж вийшло дуже-дуже гарно. Дякую усім за перегляд, чекаю на ваші фото та відео.